Олександр Панарін називає себе щасливчиком, бо його захоплення велосипедними подорожами дає можливість спілкуватися з цікавими людьми та провідувати друзів в інших країнах, дивлячись на цього, 63-річного француза диво даєшся. Він щирий, усміхнений, охоче розповідає про себе та подорож. Дві тисячі вісімсот сорок Точно ну, я їхав ну 38 днів. Я себе взял 5 дней отпуска, так что 33 дня я без остановки. Если так рассчитать, каждый день приблизительно 84 87 километров, если так это было. А откуда такое увлечение? Это когда я, я, я был пожарником, как мой друг Миша, который меня принимает. И когда я на пенсию Пошел я, ну я увидел такой велосипед, попробую, мне очень понравилось. Ну, товарищи, друзья, семья, это, собрали эти деньги, мне купили этот велосипед. И так что я потом каждый год, каждой весной так. Місія Олександр розповідає, дуже довго вагався чи зможе витримати таку подорож, адже до цього часу на такій відстані він ще не їздив. Проте любов до України, яка у нього в крові, зробила свою справу. я бачу, що ну в Україні таке стан було, ну в часи. Я думаю, в Україні не треба забувати. Треба, ну, звісно, я один чоловік, маленькі флажки, ну все-таки я думаю. Надо, чтобы дружба между Францией, Украиной, чтобы она держалась в эти время тяжелые. И так, ну, я маленький человек, ну, приехал, чтобы это показать, что мы Украину не забываем. Франція, Швейцарія, Німеччина, Австрія, Польща нові країни яскраві враження, незабутні історії, дововижні знайомства. Таким багажем може похвалитись далеко не кожна людина. Олександру Панаріну є що розповісти та чим поділитись. Ну саме тяжоле, як сказати. Ну це, коли плоха погода, ну коли дощ, та ну й велосипедисти, всевілосипідістів. Тата знайть. Саме хороше я вам скажу. 2800 километров от Франции сюда, самая хорошая память, и это правда, я вам скажу, это на Украине. Приехал, остановился к обеду, нашел э, стоянку для автобуса, так покрытый, стал кушать. Автобус останавливается, молодой человек, украинец, меня видит с улыбкой. Откуда, что вы? Ну, я думаю, что он... Ну, я ему объясняю. Он имел это мешок, все, ой, вот черешни, возьми черешни. Три дня после, в другой деревне, я его встретил, ну так это очутилось. И он это мне представляет, вот это моя жена, супруга, она держит мешок и мне, дала, и мне дала все свои клубники. Я их никогда не забуду. Когда я прошел эту границу, как бы дома, правда сказать, ну как бы дома, уже Приїхав зенті, вже лягчину мені стало так. Велосипед, на якому подорожував місія Олександр, притягує погляди. Адже їдеш ти лежачі. Речей небагато, лише саме необхідне. Особисті речі, велорюкзак, намет, кухонне начиння, запас води та їжі. Еди, ну, всегда надо, я считаю, два дня. Бо, э, когда я был в Польше, там у них это все закрыто было, бо какой-то праздник. А большість того, что я кушаю, ну, как все на велосипедисте, ну, это надо. Мало. Макарони, так що мені макарони за чуть Людмила та Михайло Пархомчуки, які гостинно приймають у себе Олександра Панаріна, намагаються гостя підкормити. Адже за час подорожі він втратив 6 кілограмів. Чим кормите? Ну, все що у нас українське Борщ, вареники. Дуже українська кухня. Там багато зелене. А тому, що зелені мало в дорогі так. ще він признався після всі путешествия, що потім по. Україні швидко їхав, виявляється, у нас є одне средство, яке дуже допомагає дорозі. Український чисто національний продукт наше сало. А, я завжди, у мене, да -да, я завжди сало, кусок сала. Якщо жара, все, вона ніколи не і це мій, завжди запас був. я забыл сказать. это самое главное. Спілкуючись з нами, Олександр Панарин пригадує, як багато років тому зав'язалась дружба між Францією та користем. Як пожежні отримували допомогу від французьких пожежників, як завдяки благодійній асоціації обмін Рона Альпи Україна, і по сьогоднішній день оздоровлюється за кордон. Доном, наші діти варто наголосити, що місія Олександр має українське походження. Мама кримська татарка, батько кубанський козак. Можливо, тому і любить Україну Олександр Панарін якось по особливому. Пізніше французький гість зустрівся із міським головою Володимиром Москаленком. Говорили про Україну, Коростень та Францію, а ще про співпрацю та дружбу, яка зародилась в нелегкі для нашого міста часи.